Вона тобі зраджує чи ні? Давай подивимось, що у неї там насправді. Ну, вона взагалі показують хвора. Хвора може бути, що дійсно хвора зараз. Хвора може бути, тому що ви розійшлись і вона хворіє тобою, думками, і їй не до цього. Або ну, взагалі якась, ну, може бути, що ще забухала. Тобто, якщо для тебе актуальна жінка, і дійсно це про твою жінку, і вона могла отак собі поставити бутилочку і, як говориться, раздавить пузырь, ну, значить, тут може бути, що бухає. Тому що тут в короля, бачиш, лежить і на столі бутилки, кокаїн. Ну, якщо твоя бутилка, то кокаїна там точно нет, 100%. Вона ж не Ірина Білик. Так, значить, дивись, вона бореться дуже сильно з собою. Вона бореться. Тут говориться про те, що вона не може собі пробачити, як вона довела ваші відносини до того, що ці відносини закінчились, як вона взагалі от створила все так в своєму житті, що ти її залишив. Тобто вона шукає свої помилки, вона намагається зрозуміти по своїм помилкам, в чому була проблема насправді. Ну, одним словом, людина тут себе грузить через те, що тебе немає поруч. Тут дивись, чи вона тобі зраджує. Ну, однозначно всі карти кажуть, що вона хворіє тобою, тому що навіть тут вона говорить про те, що вона готова прийти до тебе на поклон, встати перед тобою на коліна, робити все, навіть те, про що ти подумав, стоячи на колінах, тільки щоб ти її пробачив, тільки щоб ти повернувся в її життя. Давай подивимось в карт, запитаємось, чи потрібна дана жінка тобі. Чаша Грааля говорить, що в тебе є до неї почуття. А, що в тебе були до неї почуття, а потім ти від неї втік. Тут карта вообще сумасшедшего. Тут коли ти зрозумів, але ми ж говоримо про неї, да, чи потрібна тобі ця жінка. Тут ця жінка якось обманула тебе. Вона на стадії початку ваших відносин здавалась тобі якось класною, шальная, игривая, така вся енергічна. А потім вже після того, як ваші відносини перейшли на якийсь серйозний рівень, ти зрозумів, що це вона не класна, шальная і игривая, а що це в неї проблеми з мозгами, розумієш, насправді. Тут карти кажуть, ти як тільки від неї позбувся, в тебе почався якийсь дзен, якийсь розвиток тебе як чоловіка.